Законопроект про накопичувальну пенсію вже у Верховній Раді. Пам'ятаєте, казали, не скоро, не будемо поспішати, але поспішають і дуже поспішають. Що ж це за поспіх такий? Чому так квапитись? І причина вас здивує. Владі потрібні гроші простих українців. Ну, це якщо зовсім просто. Ініціатори проекту, до речі, Третьякова і компанія. А, ну, ви, мабуть, не здивовані. Зараз все подробно. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Влада дуже активно просуває запровадження обов'язкової накопичувальної пенсії в Україні. Кажуть, якщо цього не зробити, то скоро взагалі не буде чим платити пенсії, а люди просто залишаться, ну, за межею бідності. Проте експерти е, застерігають взагалі від поспішного впровадження ось такої пенсійної реформи. Кажуть, що українська економіка абсолютно не готова до цього і накопичені гроші громадян пропадуть. Я абсолютно згодна ось з таким висловом. Зараз абсолютно не о що що, а це точно зараз не на часі. Але ініціатори законопроекту, до речі, законопроект дев'яносто два дванадцять, <clears throat> вони собі знають своє діло і плювали на застереження експертів. Вони хочуть запровадити обов'язкові накопичувальні пенсії для всіх працюючих українців. Так, ми всі розуміємо, що введення накопичувальної пенсії – це лише питання часу. Населення України катастрофічно старіє через низьку народжуваність, також через масову міграцію українців за кордон. Війна дуже загострила цю проблему. Багато українців, які виїхали через війну, вже знайшли собі за кордоном роботу і не мають взагалі наміру повертатись додому. Таким чином, в Україні залишаються переважно літні громадяни, які вже не працюють і потребують державної підтримки. Причому з кожним роком питома вага людей похилого віку буде зростати. Погіршує ситуацію те, що <clears throat> дуже багато людей працюють неофіційно, високий відсоток тіньової економіки, податки від тіньовиків, звісно, не надходять, зокрема Є С В, з якої і формуються кошти для пенсійного фонду. Тому ось ця накопичувальна пенсія, вона може стати чи не єдиним порятунком. Але чи стане? Ось головне питання. Що пропонують автори законопроекту? Отже, автори, хто в нас автори? Давид Арахамія, Галина Третьякова і компанія. Втім, знаєте, якби влада мала якусь іншу політичну силу, то персоналії були б інші, але я думаю, що ініціатива залишилась би. Бо, знаєте, це просто, це просто вимога часу. Отже, що йдеться у пояснювальній записці до законопроекту?
Законопроектом передбачається встановити обов'язкову участь в системі накопичувального пенсійного забезпечення всіх категорій працюючих осіб до досягнення ними п'ятдесяти п'яти років та обов'язкову сплату роботодавцями пенсійних внесків на користь таких найманих працівників. Так, роботодавці будуть сплачувати один відсоток у дві тисячі двадцять третьому році, півтора відсотки у дві тисячі двадцять четвертому і два відсотки у дві тисячі двадцять п'ятому роках від розміру заробітної плати працівників. А держава буде співфінансувати такі внески на паритетних засадах за рахунок коштів державного бюджету України. Ось таке йдеться в пояснювальній записці. Крім того, власники накопичувальних рахунків, тобто кожен працюючий українець, можуть також самі доплачувати якусь там певну суму <clears throat> грошей, щоб зібрати собі більше на пенсію. Держава також обіцяє підтримати їх в цій справі співфінансуванням вкладів на паритетних засадах. Щоправда, паритету вона буде дотримуватись лише в межах трьох відсотків. І ще дуже важливий момент. Накопичувальна пенсія є власністю людини, яка ось на ім'я якої зареєстровано рахунок. Тому в разі смерті гроші, недоотримані власником рахунку, передадуть в спадок його рідним. І ось тепер підходимо до головного питання – грошового. З яких коштів будуть формуватись накопичувальні рахунки? Отже, закон визначає три джерела поповнення рахунків. Накопичувальні внески, інвестиційний дохід, створюваний внаслідок розміщення та інвестування коштів учасників системи в порятунку, встановленому законом, і сума штрафних санкцій, тобто там пені, якісь інші платежі на користь учасників системи, там, або авторизованих недержавних пенсійних фондів, авторизованих банків, авторизованих страхових організацій. Скажу так, із цих трьох джерел лише перше виглядає більш-менш безпечним. Водночас законом визначено вісім статей витрат із накопичувальних рахунків, причому п'ять із них на користь тих, хто буде обслуговувати ці рахунки, буде піклуватися про інвестування грошей, буде здійснювати аудит використання грошей. Щоправда, закон містить обмеження. Всі ці статті витрат може бути використано трохи більше нуль цілих п'ять десятих відсотка від всіх грошей, накопичених на рахунку. Що кажуть експерти? <clears throat> Експерти називають три основних фактори, які загрожують перетворити накопичені гроші просто на купу папірців, які нічого не варті. Перший чинник – це інфляція. Тут все зрозуміло. За нинішньої інфляції вводити накопичувальну пенсію, ну просто, просто взяти і викинути гроші на вітер. Через рік все це подешевшає, я навіть не знаю, в скільки разів.
А потім більше і більше і більше. Другий чинник – це відсутність фондового ринку України. Я вже просто тисячу разів про це казала. Щоб підтримувати вкладені суми хоча б в їхній реальній вартості, потрібно дуже вигідно вкласти ці гроші, щоб вони давали високий приріст. А вкладати їх не було куди ще до війни, а тепер тим паче. Практично вся велика промисловість розбита. В науку також не вкладеш, тому що її немає. В будівництві на великий приріст не можна розраховувати, адже його собівартість зростає з кожним днем. Третій чинник. Він такий суб'єктивний. Недобросовісні ділки можуть просто вкрасти гроші, що накопилися, і пф, розчинитися з ними на просторах земної кулі. Це дуже часто в нас... Навіщо далеко ходити? Он за газ платили, платили люди, пух, все, комусь пішло в карман. Є ще один момент, про який вважають за краще взагалі не говорити. Накопичувальні рахунки формуватимуться із грошей, які йдуть на єдиний соціальний внесок. Додаткових вирахувань із зарплати не буде. Тобто фактично забирають частину грошей із солідарної пенсійної системи, отже, із виплат нинішнім пенсіонерам. Проте більшість із них і так, ну, зовсім маленькі ці пенсії, зовсім. Що ж забирати? Звісно, скорочувати їм виплати уряд, ну, навряд чи наважиться. Я дуже сподіваюся на це. Просто оновлення пенсій буде відбуватися ще скромніше, ніж зараз, і реальні виплати майже не будуть зростати, незважаючи на інфляцію. Тобто нинішнім пенсіонерам вже зараз будуть платити менше заради світлого майбутнього майбутніх пенсіонерів, яке швидше за все так і не настане. Вибачте за каламбур, але ну, я не знаю, як це по-іншому сказати. Таким чином, експерти не заперечують, що вводити накопичувальні пенсії потрібно, але, але точно не зараз. І ще одне дуже важливе питання, ось воно просто вже на язиці. А навіщо тоді поспішати з цим законом? Відповідь очевидна, і вона прямо написана в поясненні до законопроекту. Читаємо. Створення в країні системи обов'язкової накопичувальної системи дозволяє вирішувати не лише завдання посилення рівня соціальної захищеності населення, а й економічного зростання країни, оскільки індивідуальні накопичення громадян, які формуються в обов'язковій накопичувальній системі, інвестуються в економіку країни. Тож, схоже, що заощадження громадян можуть стати основним фінансовим інструментом післявоєнного відновлення України. Якщо репарації, які має нам заплатити Росія після нашої перемоги, будуть скромніші, ніж ми сподіваємось, і якщо західні інвестиції, на які також дуже розраховує наша влада, також не будуть щедрими, як нам мріялось, ось гроші простих українців стануть, наскільки я розумію, Основним фінансовим інструментом після воєнного відновлення України. От і все. Більше мені сказати нема чого. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, а в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.